До порядку денного обрано 5 депутатів, присутні 3, також присутні 2 землевпорядники. Значить, комісію вважаємо розпочатою. Значить, в порядку денному є 36 питань. Значить, з 18 питання земельні питання. Так. Юра, чи тут твоє? Ні, Смига, так, твоє. 18.
Ні, да, про передачу земельної ділянки у власність Санчич Оксані Володимирівні. Зроблено даровизна житлового будинку, приватизовує землю людина. Далі. Про затвердження.
Ні, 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 чекай, чекай, ні. Заказне питання, голосуємо зразу, щоб не цього, бо ж пише камера.
Питань нема.
О, значить, хто за дане питання? Проти? Утримались? Питання підтримується. Далі.
Далі. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Бащук Алі Михайлівні. Фактично, ну, приватизовує землю. Зробив, виготовлені документи, приватизовує землю.
Питань немає ні в кого ніяк. Хто за? Проти? Утримались? Питання підтримується.
20. Про затвердження технічної документації Бронській Вірі Олексіївні. Смига, вулиця Богдана Хмельницького, 36. Тож те саме фактично приватизовує землю.
Так. Хто за? Проти? Утримались? Питання підтримується.
Далі. 21. Про затвердження технічної документації Клек Вірі Михайлівні, село Стара Миколаївка. Те саме приватизація землі.
Батьківська хата, наскільки я знаю.
Так.
Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Значить, питання проходить.
Про затвердження технічної документації Федорук Світлані Володимирівні. Студянка, вулиця Зелена, 65. Це теж приватизовує земельну ділянку по Студінці.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Питання підтримується.
Про затвердження технічної документації землеустрою Повх Алі Василівна вона має бути тут Володимира.
Володимирівна написано.
Володимира написано, Василівна вона має бути.
Василівна має бути, не?
Да. Нова Миколаївка.
Де вони вже там окупували Миколаївку?
Це Вася, там жили ще. Як він? Василь той, що колись лісником він був трохи. А як він?
Студінки?
Ні, ну Новій Миколаївці.
Нечипорук? Ні, він не був лісник.
По правій стороні перед Гронями.
Та то не важливо.
То голуби.
Нова Миколаївка.
А, Рома Миколаївна, там ж теж ще гроні. То таке діло. За, хто за? Проти? Немає, утримались, немає. Питання підтримується.
Так, далі 24 слід.
Затвердження технічної документації Мельничук Марії Сафронівні в межах села Тур'я. Приватизовує земельну ділянку під.
Ясно. За. Хто за? Проти?
Питання підтримується.
Затвердження технічної документації Письмаку Василю Володимировичу, теж в селі Тур'я, оформив спадщину, робить приватизацію земельної ділянки.
Хто за?
То я?
За три. За.
Я не комісія.
Троє за. Питання підтримується. Далі.
26 питання. Затвердження технічної документації Вознюку Василю Миколайовичу. Його присадибна ділянка, він робить приватизацію.
Ясно. Хто за? Питання підтримується. Три за.
27. Я не знаю. Про затвердження технічної документації Хмелярчуку Юрію Миколаївичу, то Полісся.
Онишківці. То Онишківці.
Але я робив його, Онишківці.
27.
Де в мене є такий 25?
Там хата продана.
Ні, в мене нема такого.
Подзвонив цей Саша, що будівельні робив. Документація.
Що, де я ту хату? 63 чи як?
Да, Онишківці 63.
А, поняла, дячучки Ганни.
Продана хата.
То що там? Що там таке питання?
Купив хату, певно.
А, це вже затвердження технічної документації.
Робить на себе
Хто за?
діда рішення суду, що він заселив.
Проти? Утримався, немає. Питання підтримується.
Ага. Далі про затвердження технічної документації землеустрою Лавренюку Леоніду, це пай, невитребуваний сертифікат був, вони успадкували. Земельна комісія зараз. Угу.
Лавренюку голосуємо, так? Да? Хто за? Проти? Утримались? Питання підтримується.
29. Надання дозволу на технічну документації ПАЙ. Згідно сертифікату. Два питання підряд. Левченко Олена Миколаївна, то буде з діда. Сертифікат він був втрачений він через рішення суду.
Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Питання підтримується.
30-те, теж Левченко Олена Миколаївна, баби, теж він був втрачений не через рішення суду.
Так, хто за? Проти? Питання підтримується.
31.
35.
31. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу права власності на земельних торгах аукціоні. Це... Дайте вже буду розбиратися по ходу, бо
Ага, давай, що то іменно? Сталося? 5 питань.
Угу. Саме питання.
кадастровий номер все тут.
Угу.
Зараз, зараз, хвилину. Це в мене. Це вже ж А, оце є. Вулиця Дубинська, це фактично виготовлений проект землеустрою вже по коло Лева там цей ліс, що то ми.
А, оце 90 сотих.
Так, 90 сотих. Будемо затверджувати. Сьогодні даємо дозвіл на виготовлення експертної, грошової, експертно.
Так, хто за? Проти, утримались, питання підтримується. Далі.
Так, далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні 56, ну, кадастровий номер 56 216 89 500 15 0 030 2 0 20. Це будемо згадувати. А, 50 сотих це Мартинівка. Давали дозвіл, виготовили проект, треба його затвердити. Земельна ділянка сформована.
Мартинівка, це де в нас, нагадай?
При в'їзді, як приїжджаємо в ліс, там 50 сотих, те, що колись воно вже один раз пробували його виставляти.
А, понял. Так, далі.
Далі.
Хто за? Проти? Утримались? Питання підтримується.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами населеного пункту Смизької селищної ради. Кадастровий номер 56 216 89 515 2 0 30 2 0 75. Це поділ земельної ділянки робився. Миколаївка. Розділили там земельна ділянка була 4 гектари, розділили її на 5 ділянок.
Це які Миколаївці країна?
Нова Миколаївка. Зліва за переїздом там така діляночка була 4 гектари, її розділили з подальшим, щоб його на аукціон передавати.
Два, чотири, ага. На 5 ділянок, так? Да?
Так. Ну, 5 з дорогою.
Так, хто за? Проти? Утримались? Питання підтримується.
Про продаж права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах.
Земельна ділянка 56 216 80 400 07 015 301. Це ділянка по березі. Зверталася, ну це фактично зверталася до нас людина, що хоче ту ділянку. Ну, виграє, не виграє.
Мгм.
Лохину хочуть садити.
Ага, яка там площа?
Гектар.
Хай садять.
У неї чоловік воює, тесть воював теж.
Де
То вони
Хто за? Проти? Утримався?
Де тесть, батько.
Питання підтримується.
бачу.
Батько.
Далі. Про продаж права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах. Кадастровий номер 56 216 89 500 16 201 302. Це ділянка сіновала, у нас був кусок 18 гектарів, його розділили на три. Одна ділянка вже ну, віддана в оренду. Це одна з тих двох, що залишилася.
Голосуємо.
Хто за? Проти? Утримався? Питання підтримується.
І про продаж права оренди земельної ділянки фактично ті самі сінували в кінці 303. Кадастровий номер, то третя ділянка з тих то.
Голосуємо.
Де?
Те саме, так?
Те саме сінували.
Сінували теж.
Хто за? Проти? Утримався? Питання підтримується. Є які ще питання? Немає нічого більше. Згідно порядку денного питання земельної комісії вичерпані, і робота комісії вважається закритою.